І так, як же ж відбувається заміна пластику, тобто кольору без A M S-системи, а саме вручну? Розглянемо зараз це на теорії, а пізніше покажу, як це відбувається на практиці. Переходимо, наприклад, в бамбуслайсері на перший шар, і на першому шарі ось ми бачимо, як один колір друкується до цього часу, наприклад. Далі наш слайсер і принтер вже міняє колір на чорний. І якраз коли починається заміна пластику, тобто друку цього прямокутника перехідного, потрібно на принтері, на екранчику натиснути паузу, пластик замінити. Далі чорним пластиком вже він почне додруковувати цей перехідний прямокутник. І вже далі він почне друкувати ось чорний колір. Далі після закінчення ось цього чорного кольору принтер знову ж таки переходить до цього прямокутника і на ньому натискаємо паузу, тоді міняємо пластик на білий, і тоді вже він продруковує білий пластик, і всі шари, які залишилися, друкує лише білим кольором. Ось так.